Всім привіт, друзі! З вами Шарбік та Ендер Майнкрафт.
Всім привіт.
І сьогодні ми будемо будувати нагетс ковбой за десять секунд, одну хвилину та п'ять хвилин. Зараз я переключу від першого лиця, що було. Коля, ну а що ти прокоментуєш?
А що казати? Що казати? Я хочу дивитися, можна, якщо що, е, коли ти будеш щось будувати, наприклад, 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 за одну хвилину, можна я буду сміятися? Ну, якщо що, на, наприклад, наприклад.
Ну, ну окей. Спойлериш, спойлериш.
Ні, якщо щось не так ти там зробив, ну, якщо що, ти прям, ну, зробив смішно, то можна я буду сміятися?
Жаль, жаль, що ти на хрестик не переходиш.
Ну, е, мені не подобається хрестик, я колись, ну, я недавно на нього переходив, мені він дуже не сподобався, я не знав просто його. І все.
Говори ближче в мікрофон, бо ніхіра, нічого не чутно.
Е, Добре. І я, е, коротше, пішов тоді в Bedwars, і коли, ну, я хотів пограти за хрестика, я просто зливав.
Стоп, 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 перестань коментувати. Зараз через декілька секунд ми будемо будувати першу постройку.
Так, все, починай, починаємо будувати, давай.
Все, пішло. Я маю, я нічого не встигаю. Що я будую? Що я... Я просто промовчу.
Так, я теж про... Все, я не...
Я просто промовчу. Я просто промовчу.
Крінж, правда?
Угу, да, крінж.
Е, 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 що за банан?
Не знаю, це якийсь банан, це якийсь перевернутий банан і то.
<laughs> Ні, перевернуте жовте яблуко. О.
Ні, це, яка, це якась ягода перевернута. Круто виглядає, правда?
Що? Да.
Окей, зараз ми буду будувати нагетс за одну хвилину.
Думаю, хвилину.
Ну ти, блін.
Мені дуже цікаво, що там буде в тебе, ну, прям дуже цікаво, дуже-дуже цікаво.
Мені то дуже цікаво.
Ну, знаєш, ну,
Дуже багато, дуже чого цікаво. Зараз через, не знаю. Ти готовий?
да, я готовий. Все, зараз починай. Зараз.
Зараз ми почнемо будувати, і це вже буде відлік. Геніально. Геніаліс махінія.
Все.
Все, давай. Три, два.
Ми три, два.
О, о. <laughs> Наперед за спойлером. Понятно.
Зараз, зараз, секунда.
Три, два, один. Все, поперли.
Все, давай, поп... Блін.
Де я зараз сам перебудовувати чувствую буду.
Показуй, показуй.
Щось я такий начало погано взяв.
Я теж таке погане начало е, ну, зробив.
А чого ти смієшся?
Що просто я, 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 я ржу з себе.
Чого ти смієшся? І говори ближче до мікрофона, я ж попросив.
У мене таке щось виходить, що, ну,
Блін, ну щось таке в мене самого виходить. Ні, перебудовувати точно не буду, тому що вже багато часу пройшло. Якби пройшло, наприклад, десять секунд, то я б...
Акінєро локано.
<laughs> Понятно.
З тобі понятно.
Давай, давай, будую, будую.
Давай, зараз якісь очі зроблю.
І напишіть в коментарях, чи вам сподобалось це відео, чи ні.
Ага, обязательно. Ні, секретного слова в цьому відео не буде. Тому що так треба. Для балансу вселенной. <laughs> А, і, блін, у нас вже час закінчується.
Так, давай швидше.
Блін, додатковий час.
Це, якщо що, це паприка і сіль там.
Трішки додаткового часу я взяв. Це три секунди і все. І вроді добудував. Але ще так добудував.
Я ще чуть-чуть добуду, добудовую.
Що це за гриб?
Все, давай, побігли.
Що це за гриб?
Що це за фігня в мене?
Що це за ноги? Що це за амогус?
Що це за я построїв ноги і все?
Ні, не смійся, не смійся, бо жорсткий звук, не смійся. Прошу.
<laughs> Якщо чесно, мені так сміятися хоче.
Бо це вбитий амогус. Жовтий убитий амогус.
<laughs>
Чисто тупо оббитий, убитий амогус. А в мене це Корделіус із Бравл Старс.
Що це таке? Корделіус, вау. А давай колись запишемо відео по Бравл Старс.
Це Корделіус. Ну давай колись запишемо по Бравлу відео. Якщо, звісно, це відео набере де більше десяти лайків, то ми зробимо відео по Бравл Старсу наступне.
Звісно, в мене... Так, ну, в чому прикол? В мене, під- ну, в мене зветься канал Ender Minecraft, а зніму відео по Бравлу.
Ну да, це не продумано.
Логічно.
І зараз ми будемо будувати за...
Логічно. Все, я будую, я будую вже.
А що ти почав?
Я будую, я будую.
За п'ять хвилин, алло! Я не встиг тобі навіть це сказати. Я не встиг взагалі це сказати. Ти вже будувати почав, ах ти.
Коротше, що там на картинках в е, Шарбіка щодо цього, як вам правильно сказати, щодо, ну, як його?
Що?
Блін, як його називає, як воно називається?
Якщо ти не пам'ятаєш, то навіть не знаю. Зараз ми встановимо озвучку, напевно, і зараз він згадає. А, все, він згадає.
Все, я згадав прев'ю.
Прев'ю. А чого ти не міг...
Щодо прев'ю, що там, коли Шарбік...
Ні-ні-ні, не говори, це, це спой. Не спой, вони і так побачать.
Ладно, ладно, ти... Ну да.
Підписники і так побачать. Блін, я все неправильно збудував.
Ну там за одну, за одну хвилину сорок п'ять, ну ладно.
<laughs>
Уф, який ти забівний, я
Я заново будую вже на одній хвилині. У мене залишилось чотири хвилини часу.
зразу кажу, підписники, в мене є така ідея, може піти до Шарбика глянути. О, о, давайте, давайте. Оп-оп-оп. Уф, який Саша там забівний, будує.
Ей!
Е, а це в правилах написалось, що таке буде.
Угу, да.
Акінєро Локандо.
Яке акінєро локало?
<laughs> Е,
Що це таке за що це таке за анке локало?
я співаю пісню, я не знаю.
Ти, ти співаєш нагетс? Да, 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 да.
Да. Давай поставимо цю музику.
Ні, ні.
Dead inside, дон, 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 дон.
Сьомга гігачат.
Не-не-не, не-не-не, dead inside.
Ні, мені кажется, сьомга гігачат. А хоча який сьомга гігачат? Гриб, який ти тільки що построїв.
Гриб, то що вообще, це люта імба.
Це лютий сьомга.
Угу.
А чому в тебе такі великі ноги?
Я не знаю, для балансу вселенной. Буде теж Амогус. А блін, вже дві хвили... більше двох хвилин часу пройшло. Ми не встигаємо. Так, і зараз. Угу. Угу, угу. Угу, угу.
Ей, ти теж підглядуєш?
Угу, угу. Угу. Все, я назад повернувся. Думаю, капець, мені показалось, що я до Ендера пригну, але оказалось, що я до себе пригну. Це, звісно, жорстко, це, звісно, жорстко. Так, як ви побачили, я теж підглянув трішки. Я, ну, як завжди, в принципі, так можна, так скажем.
Ем, що, що ти я зробив?
Читерить. Що, що, що ти там зробив?
Підписників, я, я, якщо ви це побачили, пишіть в коментарях.
Да, а потім в світі ми дещо зробили на цьому, так скажем, нагетси. Нагетси Амогуся. На, на нагетси Амогусі. Потім ми дещо зробили на ньому, те, що вам не можна показувати для Ютуба. Там жорстке, там лічне. Я написав на табличці, хто такий Ендер. Ні, ну це не можна говорити, я ж говорю.
Сьомга гігачат.
Не знаю. Можливо, а може і ні. Ти що?
В смысле, не сьомга гігачат.
Ковбой.
А кінєра локано. <laughs>
Ще раз заспіваєш цю пісню, дам ляпас.
Ё-моё. Навіщо?
Так надо?
Так ми ще по відеочату розмовляємо.
Ні, ми го... Ладно, я промовчу. Ми говоримо в одній кімнаті.
Чому?
Ближче до мікрофона говори.
Ой.
Боже, ти що ти вигадуєш? Чисто стиль Ендера.
<laughs>
Чисто стиль Ендера. Які в нього очі, такі він будує для этого. А у нього очі.
А ти що будуєш?
Ну це краще, напевно.
<laughs>
Тим більше в мене такі очі. У мене другі.
Якщо чесно, я би зараз так сміявся. Ну, для, для, ну,
Взагалі-то вже ще трішечки і наш час закінчиться.
я знаю, сьомга.
Ні, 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 ти не сьомга. Ти not сьомгас. Да, ти, ти не піддивишся, я ж все бачу. Я тебе бачу, як ти там наверху пердиш.
Всі запахи йдуть вниз.
Це ми, це ми виріжемо. Це ми виріжемо.
<laughs> Ні-ні-ні, нельзя.
Чому?
Таке, таке тупо не можна. Це легендарно.
Чому?
Того. Що?
А як це? Я сказав чому, а ти сказав того що.
Отак. О, мені здається, те, що у мого нагетса на голові, те, що, те, що в туалеті коро...
Чому? Поки чому?
коричневе дещо, те, що в туалеті. Ладно, дивись. Я поки подивлюсь, що там у тебе. Так. Ну що ти? Я промовчу.
Чому?
Такі очі, як у тебе. Странні.
Ну, е, е, не смішно.
Не просто незвичайні. Незвичайні. Тут іде, тут підходить слово странні.
Чому? Воно не підходить. Це не смішно.
Це смішно. Це дуже, це дуже, це дуже смішно.
Ні, це не, це не я так. Це не я.
Це дуже смішно.
Це не я.
Це дуже смішно.
Я ще той спорун не, пере, не спори, переспориш.
Ні-ні-ні. Ем, зрозуміло з тобою. Ну, блін, зараз я трошки добуду, ну це ж не нарушає ніякі правила, ти ж сам сказав.
Ні, ми це нарушаємо правила.
Ну що, просто для прев'ю крутого.
Ні, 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 нічого.
Для прев'ю, для прев'ю, для прев'ю.
Для прев'ю це не буде просто
Ти робиш?
За цими блоками заставлю, ну ладно. Мира
Що ти тут робиш? Що ти тут робиш?
Ем, я тут, я тут, я тут.
Ти тут ходиш в туалет.
Так.
Молодець. Молодець просто, молодець. Отак. Отак, все. О! Ну ти подиви.
Ну, короче. Коро...
Ні, ну які коротші. Я не знаю такого слова.
Я не знаю слово спасибі.
Ах так. Ну це треба. Ні, трошки не так виглядає, тому я ще.
Короче, ставте лайки, підписуйтесь на канали
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І якщо вам сподобалось нагетси, поставте лайк.
і напишіть в коментарях нагетси.
Всім бувайте!
Бувайте!